Хотів би поділитися одним секретом, як його ще називають секрет сімейного щастя. Часто буває, на весіллях запитують, а в чому секрет? Кличуть якихось старших людей, які вже прожили багато років, і їх просять поділитися якоюсь порадою. Що би я хотів сказати? В чому секрет сімейного щастя? Секрет сімейного щастя в тому, щоб його не шукати. Тому що коли людина шукає сімейне щастя, вона концентрується на собі, щоб їй було добре. Кожна дівчина, вона десь, напевно, з юних років представляє собі, як вона вийде заміж, який в неї буде чоловік, як він буде її любити, як він буде біля неї ходити, як він буде їй щось купляти. І, відповідно, в цьому і є щастя, що тобі щось будуть робити добре. Відповідно, хлопець десь так собі це представляє, що буде дівчина біля нього ходити, його дружина, буде робити те, що він хоче. І ми концентруємося на собі. Ми думаємо про те, як би було добре нам. І, відповідно, чим більше ми цього щастя прагнемо, тим далі воно від нас віддаляється, як горизонт, коли ми йдемо до нього, а він чим раз далі і далі. Тому, коли ми на цьому не концентруємося, коли ми не звертаємо всю увагу свою на те, щоб бути мені щасливим, а думаємо про нашу другу половинку, думаємо про те, що йому подобається, що вона би хотіла, що можна приємне зробити для нього чи для неї, тим самим ми цього щастя досягаємо, навіть його не прагнучи. Тому секрет сімейного щастя в тому, щоб робити добре нашій половинці, і тоді щасливі будуть обоє. Подумайте про це. З Богом!